Всім привіт, друзі! Готуємось до відключення світла і вирішили зробити ось такі світодіодні ліхтарі, які мають просвітити всю зиму, не виключаючи їх. Знайшли такий зразок в інтернеті. От, для цього придбали паяльник. Коштує він 99 гривень в Аврорі в Жовтих Водах. Є такий же тільки за 79, не знаю, в чому різниця, взяв той, що дорожчий. 40 батарейок міні-пальчикових 350 гривень коштує. І в інтернеті я замовив 100 світодіодів на 3 вольта. Виходить один світодіод 1 гривня. Дріт для паяння, він коштує щось там недорого, не знаю, в районі 20 гривень. Скотч. Теж в Аврорі я купляв. Такий моток коштує 88 гривень. Беремо наш світодіод. От. Згинаємо вусики таким чином, щоб їх можна було припаяти до двох батарейок. Ось таким чином. Не забуваємо, що тут є плюс і мінус. Тому батарейки мають бути з однієї сторони плюс і мінус. Не таким чином, а ось таким чином. Хочу ще розповісти, друзі, про таку особливість. Припаювати до батарейок, припай сам дуже тяжко ліпиться, тому я дивився в інтернеті, там треба використовувати спеціальну кислоту. Але я просто беру ніж і отак трошки зачищаю. Якщо не зачистити, воно не пристає. Підготовлюю припай, таким чином його скручую і припаюю до батарейки. Друзі, звісно, тут є плюс і мінус, тому треба перевіряти перед тим, як припаювати, з якої сторони. От, коли ми бачимо, що воно світиться, значить припаювати будемо так. Таким чином. Батарейки не полюбляють перегрівання і можуть втратити свої якості, тому припаюємо швидко. Показую, як воно працює. Кімната, ванна кімната, до якої не потрапляє сонячне світло, тут немає вікон. Ну і ось ви бачите, як воно освітлює кімнату. Тому вночі можна спокійно заходити і робити свої справи.